Це «Акценти». Вітаю вас. Ринок праці у прифронтовій Запорізькій області функціонує в умовах надзвичайних викликів. Релокація бізнесу, висока конкуренція та велика кількість внутрішньо переміщених осіб. Проте служба зайнятості сьогодні – це не лише про пошук роботи, а й про активну підтримку економічної стійкості регіону. Держава активно протидіє цим викликам, пропонуючи потужні програми фінансової підтримки, які допомагають і ветеранам започаткувати власну справу, і переселенцям знайти нову професію. Одним з таких людей став шістдесятидвохрічний Олексій Рябченко, вимушений переселенець з Пологівського району. Ким був до вимушеної міграції та яку професію опанував у Запоріжжі, у матеріалі наших журналістів.
шістдесятидворічний Олексій Олексійович – вимушений переселенець з Пологівського району. На початку війни евакуювався до Запоріжжя. Чоловік розповідає, вже після досягнення пенсійного віку звернувся до центру зайнятості через брак стажу для призначення пенсії. А цьогоріч у квітні влаштувався на роботу до музично-драматичного театру імені Магара слюсарем-сантехніком.
Ще здоров'я трошки є, треба попрацювати. А що ж в квартирі сидіти? Виріс у селі, а тепер в квартирі сидіти.
Пан Олексій розповідає, раніше працював і трактористом, і зварювальником, і ніколи не думав, що буде колись працювати в театрі. Та роботою задоволений, каже, колектив чудовий. А крім того, Олексій Олексійович має можливість займатися і роботою для душі. Для прем'єрної вистави «Зілля» разом з колегою виготовив ось такого коня в натуральну величину. Працював над ним десять днів. Каже, це перша декорація, виготовлена ним для театру.
Із дроту шістерки він зроблений, зварений. І все, і обтягнутий матеріалом чорним. Шофер Коля допомагав мені, ми вдвох з ним робили. А Наташа тут художник, це її, ну як, її задумка. А ми просто в металі зробили. Коли дівчата, художники його обтягнули, обробили, гриву, сідло причепили, так мені подобається. Гарно вийшло. Вистава «Зілля». Там на ній грає така гарна скрипачка, гра на коні. Ну, гарно виглядає.
Всі дуже глядачі гарно сприймали такого окремого персонажа, як коня, чорного вороного коня, який не мав бути в цій виставі, але режисер, коли займався постановкою, все-таки зрозумів, що без коня ніяк. Коли з'являвся цей кінь на сцені, люди просто починали аплодувати. Це говорить про те, що людям сподобався.
В музично-драматичному театрі імені Магара кажуть, вакансій у них чимало, зокрема, шукають фахівчинь в швейний цех.
Постійно йде там робота пошиття костюмів до різних вистав і різних концертів.
Також ми потребуємо таких спеціалістів, як монтувальники сцени. Це ті люди, які встановлюють декорації перед виставою, а потім прибирають ці декорації. Ну, але поки, на жаль, ще не знайшли. Тому, якщо, користуючись нагодою, хтось нас чує і бачить і має бажання прийти до театру, ми вас чекаємо і залюбки візьмемо до себе на роботу.
Пан Олексій не єдиний, хто працевлаштувався до театру імені Магара за сприяння служби зайнятості. Також цьогоріч туди взяли на роботу водія, а в попередні роки – гардеробника та інженера з охорони праці.
Поруч зі мною у студії Зінаїда Бойко, директорка Запорізької обласної служби зайнятості. Вітаю вас, пані Зінаїдо.
Добрий день.
Ми щойно побачили історію, історію пошуку роботи Олексія Рябченка, і це, я думаю, не один такий випадок на вашому досвіді. От хотілося б дізнатися, які основні результати роботи служби зайнятості за цей рік ви б відзначили.
Насправді, пан Олексій Олексійович до нас звернувся нещодавно, і особливістю було саме те, що він вже пенсіонер, який вийшов на пенсію за віком, але у нього не вистачає страхового стажу. Mm-hmm. І коли він до нас звернувся, він за професією слюсар і шукав відповідну роботу. Ми йому знайшли роботу, як ви бачили, mm-hmm. яка йому на сьогодні дуже до душі. І хотіла б сказати, що організація, яка його працевлаштувала, вони дуже задоволені тим, що сьогодні у них працює досвідчений фахівець. А насправді це не поодинокі випадки взагалі про людей, які пенсійного віку. Зараз спостерігається тенденція, коли близько десяти відсотків пошукачів роботи – це люди, які вже пенсійного віку. І насправді роботодавці дуже охоче беруть на роботу саме таких людей, бо вони мають досвід, можуть самостійно приймати рішення. І враховуючи складну ситуацію на ринку праці, вони сьогодні є насправді тим золотим капіталом в трудових ресурсах не тільки нашої області, а і всієї країни. А, насправді сьогодні дуже складна ситуація на ринку праці, і попри всі виклики, які е, у нас є, ми можемо констатувати, що з початку року взагалі було працевлаштовано більше, ніж чотири з половиною тисячі людей. Це дуже непоганий показник. Навіть в порівнянні з минулим роком це на п'ятдесят відсотків більше, ніж у минулому році за такий самий проміжок часу. А, крім того, ми сьогодні спостерігаємо, що все більше і більше роботодавців подають до нас вакансії. Сьогодні ця цифра сягає тисяча дев'ятсот роботодавців, які активно співпрацюють із службою зайнятості. Для нас це дуже приємно, бо це в першу чергу підтверджує нашу надійність як партнерів для роботодавців, підтверджує те, що ми демонструємо ефективність у своїй роботі, і е, говорить про те, що сьогодні роботодавці дуже зацікавлені саме в пошуку роботи через службу зайня-, в пошуку працівників саме через службу зайнятості. А, до речі, окрім того, що служба зайнятості сьогодні докладає дуже багато зусиль, я вже сказала, що більше ніж чотири з половиною тисячі людей працевлаштовані, активно наші громадяни користуються суспільно корисними роботами, які, в принципі, запроваджені на період воєнного стану. І дуже приємно повідомити з минулого разу, як ми зустрічалися, що уряд звернув увагу саме на прифронтові території. І на сьогодні буквально в цьому місяці збільшено заробітну плату за виконання суспільно корисних робіт, її подвоєно для прифронтових регіонів і Запоріжжя в тому числі, до двох мінімальних заробітних плат. А крім того, враховуючи, що дуже великий попит на такі роботи у людей пенсійного віку, збільшено вік, за яким можна залучати до суспільно корисних робіт, до сімдесяти років. Це теж є дуже важливим, бо ми розуміємо, що нашим старшим людям, які шукають роботу, інколи, як пану Олексію, не вистачає страхового стажу, а хтось просто хоче покращити своє матеріальне, да, матеріальне становище.
Комусь просто пенсії.
І тому це для нас є надзвичайно важливим і, і задоволенням ми цим користуємося.
Ну, бачу, що взагалі будь-яка, будь-хто з будь-якої категорії може звертатися і допоможете, так як з Олексієм вийшло. А от з якими головними викликами зіткнулася служба зайнятості у Запорізькій області, яка є прифронтовою?
Так. Ну, взагалі-то для всієї країни виклики однакові. Це в першу чергу війна, яка дуже сильно вплинула на ринок праці. А ми говоримо про те, що сьогодні в Запорізькій області, як прифронтовій, особливо нестабільна ситуація і з трудовими ресурсами взагалі. З початку війни дуже багато підприємств саме нашого регіону релокувалися в більш безпечні області України. А в той час, коли до Запоріжжя релокувалися невеликі, але тим не менше підприємства і Запорізької області, окупованої частини, і інших областей. І на сьогоднішній день виникла а, така навіть не проблема, а більша активна, активність саме служби зайнятості е, щодо допомоги нашим громадянам в опануванні нових професій. А внутрішньо переміщені особи особливо зацікавлені були саме можливістю навчатися, отримати професійне навчання. Сьогодні ми констатуємо, що професійне навчання вже пройшли десь близько двох з половиною тисяч людей. І це дуже е, велика цифра, бо ми розуміємо, що е, в першу чергу ринок праці потребує робітничих професій. А на сьогодні ми е, бачимо, як змінюються взагалі потреби ринку праці. Дуже багато людей виявляють бажання вчитися саме на професію психолога, соціального працівника. Держава підтримує і сьогодні, отримуючи можливість пройти навчання для внутрішньо переміщених осіб без обмежень віку і страхового стажу, для учасників бойових дій теж певні програми запроваджуються. Держава запроваджує експериментальні проекти, як такі, наприклад, навчання жінок за професіями, в яких раніше були представлені в більшості чоловіки. А сьогодні вже семеро жінок нашої області навчаються. Це і газозварювання, електрогазозварювання, да, і операторки котелень сьогодні навчаються. Ми розуміємо, що чоловіки е, захищають нашу батьківщину, а жінки опановують чоловічі професії. Сподіваюсь, що попит на саме таке навчання буде збільшуватися, і е, ті, хто сьогодні отримує, дуже схвально відгукуються саме про отримання таких спеціальностей. А крім того, вже завершився експериментальний проєкт, але я відчула, що дуже великий попит був. Це саме навчання за експериментальним проєктом наших учасників бойових дій. Mm-hmm. А в цьому році таке навчання пройшли сімдесят дев'ять наших учасників бойових дій. В минулому для порівняння п'ятдесят п'ять всього було таких випадків. І навчання в більшості здобували на таких професіях, як основи психологічної стабільності для осіб з бойовим досвідом, особливості використання безпілотних літальних апаратів в умовах воєнного стану, а також оператори безпілотних літальних апаратів. Непоодинокими стали випадки саме серед учасників бойових дій бажання навчатися на бухгалтерів та на бізнес-планування. Тобто ми бачимо, що дуже багато наших ветеранів бачать себе в відкритті власної справи, в можливості створити і розвивати свій власний бізнес, а без певних знань це надзвичайно складно, і тому вони опановують особливо популярні короткотермінові навчальні програми, які запроваджуються в тому числі і закладами, які підпорядковані служби зайнятості, це Ц П Т О, які є в восьми обласних центрах нашої країни. І по великому рахунку кожен може знайти той курс, який короткотерміново може опанувати, отримати сертифікат і впроваджувати свою діяльність.
Я знаю, що з початку року вже кілька десятків ветеранів отримали гранти на відкриття власної справи.
І серед новоспечених бізнесів є як медичні клініки, так і тренажерні зали та С Т О. Проте найбільшим попитом користуються кав'ярні. Наші журналісти завітали до одного з таких ветеранських закладів і вже готові розповісти, як він працює.
У двадцять другому році Олександр Неплюєв пішов добровольцем захищати країну. Боронив Донеччину та Запоріжжя у складі двадцять сьомого окремого дивізіону В М С. Рік тому під час завдання отримав поранення під Роботиним.
Це була мінно-вибухова травма. До Запоріжжя доставили без ноги. Першу допомогу мені оказали хлопці, з якими я був поруч, побратими. Потім вже відвезли до стабпункту Оріхова і вже привезли в Запоріжжя в п'яту лікарню, де і проходив лікування.
Коли відновлювався після поранення, звернувся до протезного центру «Сміливий крок». Згодом через шість місяців реабілітації чоловік відмовився від милиці, почав впевнено ходити. А взимку цього року Олександр навіть підкорив гору Гимба. Саме там йому спала на думку ідея відкрити власний бізнес.
Захотілося випити кави, але її там не було. І вирішили відкрити кав'ярню у Запоріжжі. Ранок починається завжди з кави, а коли ранок починається з гарної кави, то це дуже хороший ранок.
Довго не розмірковував. Олександр склав бізнес-план, а за певний час отримав грант «Власна справа» від обласного центру зайнятості. Олександр зізнається, в усіх ідеях найбільше його підтримувала кохана.
Моя жінка, яка ходить і підтримує, яка втілила цю ідею в життя, яка допомагала в написанні бізнес-плану, яка допомагала в реалізації, яка допомагає зараз і яка стоїть поруч і не, не дає тобі згаснути.
Кав'ярню відкрили дванадцятого липня і вже за цей час з'явилися постійні клієнти, ділиться власник. Для ветеранів та військових у закладі завжди безплатна кава. Та крім гарячого напою можна спробувати й холодні літні. Рецепти деяких з них розробляв сам Олександр. Можна також поласувати десертами. А от назву для закладу родина обирала дуже ретельно.
Було дуже багато варіантів, як назвати заклад, але зупинилися на Савані, тому що це маленький зелений острівок серед пустелі. І саме тут, в парку, ми знаходимося серед зелені і позиціонуємо себе як острівок, в якому можна відпочити не тільки фізично прийти, спастись від спеки, але й морально.
Зараз родина вже обмірковує нове осіннє меню. А в майбутньому Олександр планує відкрити франшизу закладів по всій Україні.
Повертаємось до студії. Продовжимо тему людей, які звертаються до центру зайнятості. Цікаво, що переселенці багато звертаються, вимушено переміщені особи. Наскільки часто, які для них підтримки є?
Взагалі-то на сьогодні пріоритетними категоріями для роботи служби зайнятості, безумовно, є учасники бойових дій, внутрішньо переміщені особи і ті, хто потребує соціальної підтримки, це люди з інвалідністю. А якщо аналізувати взагалі звернення саме таких категорій, то з початку року більше ніж чотириста п'ятдесят учасників бойових дій до нас звернулися. Вони по різні послуги звертаються, вісімдесят людей були працевлаштовані, сорок дві особи з учасників бойових дій, вони взяли участь в суспільно корисних роботах. Але, тим не менше, популярністю все більше користується можливість отримати грант. І так, як ми бачили в сюжеті, було відкрито кав'ярню нашим грантером, який учасник бойових дій.
Угу.
двадцять три таких у нас учасника бойових дій та членів родин сьогодні скористалися нагодою отримати грант і успішно розвивають свою е, власну справу.
Угу.
А якщо мовою цифр, то саме на відкриття або розвиток власної справи для учасників бойових дій е, було направлено е, близько одинадцяти мільйонів гривень.
Угу.
І це вагома підтримка саме е, для цієї категорії.
Угу. Ці.
Взагалі, з початку дії програми тридцять дев'ять учасників бойових дій вже відкрили бізнес.
Угу.
І я вважаю, що кожний відкритий бізнес – це окрема історія успіху, так як ми сьогодні бачили.
Угу.
Ми надзвичайно пишаємося і, наприклад, у нас є ще приклади, коли не тільки ресторації відкривають.
Угу.
Катерина Маркова, вона дружина учасника бойових дій, нещодавно відкрила студію пілатесу.
Угу.
На сьогодні студія успішно працює і навіть є зацікавленість у розширенні цієї справи, отримання додаткових грантів.
Угу.
Пан Олександр, наприклад, з Василівки, окрім того, що він учасник бойових дій, він має групу інвалідності, він внутрішньо переміщена особа.
Угу.
І отримавши кошти на відкриття С Т О, на сьогодні у нього з'явилась можливість, ну, по суті, змінити своє життя.
А він мог скористався це як однією з категорій, чи всі три можна одразу гранти взяти?
Е, е, ні, е, грант можна взяти, скориставшись однією.
Угу.
Він скористався як учасник бойових дій, е, отримав всього п'ятсот тисяч гривень.
Угу.
Все залежить від того, як людина оцінює можливості по розвитку або відкриттю бізнесу, і його бізнес-план потребував не більше, ніж п'ятсот тисяч гривень.
Угу.
Тож він отримав і успішно розвиває. Серед наших запитувачів дуже багато внутрішньопереміщених осіб.
Угу.
І сьогодні Взагалі третина людей від тих, які звернулися до нас за послугами, якщо всього п'ятнадцять тисяч, то близько п'яти тисяч людей, які за послугами звернулися, це внутрішньо переміщені особи.
Угу.
тисяча вісімсот приблизно були працевлаштовані, сьогодні мають постійну роботу, і до суспільно корисних робіт більше ніж півтори тисячі людей залучаються.
Угу. І власну справу, я так розумію, вони теж можуть відкрити.
Безумовно, власну справу теж дуже часто звертаються про отримання гранту.
Угу.
Взагалі, з початку дії програми ми маємо вже п'ятсот п'ятдесят два грантера, сто п'ять з яких це внутрішньо переміщені особи.
Угу.
І е, саме цього року п'ятдесят дві особи внутрішньо переміщені, вони скористалися можливістю, отримали грант і теж успішно розвивають свою справу.
Угу.
Ми пишаємося кожним, е, як, наприклад, паном Андрієм, який перемістився з Поліг до нас. Він на сьогодні розвиває свою справу і виготовляє крафтові ковбаси, м'ясні делікатеси.
Угу.
Подружжя Сергій і Катерина з Донецька, наприклад, вони е, збільшили саме завдяки нашому гранту е, виготовлення і виробництво спецій.
Угу.
Е, наприклад, з Бердянського району, так що була широка географія, скажу, що е, Світлана отримала е, грант на створення птахоферми.
Угу.
По суті, ви бачите, що дуже різні бізнеси, дуже різні напрямки, у кожного свої уподобання, але кожна історія – це історія, яка заслуговує на величезну повагу, бо це треба мати сміливість, треба мати е, неабиякий розум для того, щоб це все вдалося і, по суті, мати успішний бізнес.
Угу. А приходять вже з бізнес-планом прописаним до вас? Чи є у фахівців в центрі, які можуть з цим допомогти, якщо є ідея?
Якщо є ідея, це вже половина справи.
Угу.
І якщо ви звернулися до служби зайнятості, то ми обов'язково спрямуємо до фахівців, які нададуть сприяння в підготовці документів, нададуть роз'яснення. В принципі, процедура надзвичайно є простою, можна через Дію провести абсолютно всі дії і е, подати документи, е, і навіть в режимі онлайн пройти співбесіду, е, яка проводиться обласною службою зайнятості.
Угу.
По суті, кожного тижня у нас проходять засідання комісій.
Угу.
Одразу зауважу, що немає обмежень для того, якщо у людини не вийшло з першого разу захистити бізнес-план, має якісь сумніви або помилки, А, у нас працює постійно офіс «Зроблено в Україні». Він вже працює другий рік. В липні минулого року він на базі нашої філії Запорізької був відкритий, вулиця Рекордна, шістнадцять Б. Дівчата дуже кваліфіковані, вони з задоволенням зустрінуть, з задоволенням розкажуть, покажуть, супроводять для того, щоб не допускати помилок, які можуть вплинути на прийняття рішення, і надати повну допомогу для відкриття або розвитку власного бізнесу. А взагалі на сьогодні з початку дії програми п'ятсот п'ятдесят два запоріжця вже проводять свою підприємницьку діяльність. І головним результатом, який я вважаю навіть ще більш значущим, це те, що було створено близько вісімсот робочих місць, і податками вже сплачено сто вісімдесят один мільйон гривень. Тобто програма є ефективною, і вона показала те, що саме вона дає можливість економіці і регіону, і країни зростати, бо, по суті, кожна відкрита власна справа – це окреме маленьке, але підприємство.
А яку підтримку бізнесу м, надаєте, держава надає?
Держава підтримує бізнес саме при відкритті бізнесу, це ми говорили, це грантові програми, може отримати людина, але ми все ж таки концентруємо свою увагу на більш таких популярних
Угу. Угу. Угу.
компенсаційних програм, які запроваджуються саме службою зайнятості. Це в першу чергу програма, яка дає можливість компенсувати заробітну плату у розмірі мінімальної заробітної плати для внутрішньо переміщених осіб. На сьогодні уряд знову ж звернув увагу на прифронтові території і Запоріжжя в тому числі. А якщо раніше компенсація за працевлаштування внутрішньо переміщеної особи поверталася протягом трьох місяців, то сьогодні цей термін збільшений до шести місяців. І ми вважаємо, що це дуже є суттєво. Крім того, при працевлаштуванні людей з інвалідністю ми розуміємо, що сьогодні таких людей буде все більше, і е, держава підтримує, е, створюючи е, комфортні умови, компенсуючи саме облаштування робочих місць людям другої і першої групи інвалідності. І роботодавець може звернутися для, до служби зайнятості, подавши певні документи, отримати можливість компенсації саме за цими е, програмами. І сьогодні ми говоримо про те, що тільки протягом цього року двадцять дев'ять е, роботодавців облаштували комфортні місця для людей е, з е, інвалідністю.
От, е, підбиваючи підсумки нашої розмови, хотілося б дізнатися, а, в цілому, найчастіше, хто зараз звертається до служби зайнятості за віком? Це бо ми бачили зовсім різні категорії, доки говорили молодь, люди старшого віку. Яка категорія? Якщо можна швиденько.
Насправді, е, знаєте, хотілося б сказати, що найчастіше звертається молодь, але тут я скажу неправду, бо на сьогодні в загальній чисельності всіх, хто звертається, е, молодь складає лише дев'ятнадцять відсотків.
Угу.
А найчастіше, безумовно, з- звертаються шукачі е, від сорока п'яти до п'ятдесяти п'яти років. Е, Це, в принципі, вже е, готові фахівці. А, Вони складають близько тридцяти трьох відсотків. Ну і, безумовно, так як я вже сказала, люди старше е, п'ятдесяти років – це двадцять дев'ять відсотків е, від загальної кількості.
Угу. Угу.
І е, ще раз зауважу, що десять відсотків все ж таки це шукачі роботи, які вже е, за шістдесят.
Угу.
Тому я ще раз наголошую на тому, що вік не є завадою, головне, щоб було здоров'я і бажання працювати. А звернувшись до нас, ми обов'язково допоможемо і будемо раді е, надати всі послуги, які дає служба зайнятості.
Пані Зінаїда, дуже дякую вам за цікаву розмову. Е, Це була Зінаїда Бойко, директорка Запорізької обласної служби зайнятості. Бажаю, щоб ви завжди знаходили те, що шукаєте. Бережіть себе і своїх близьких. До зустрічі.
Дякую.